Всім добрий вечір. В кого він добрий, в кого він недобрий. Сьогодні мова буде йти про Степана Красняник, який спалив трактор шахраям, які залізли на його землю. Повторюся, які залізли на його землю. Він вкотре їм повідомляв, що не треба цього робити. Договора розторгнені, вже все, договір закінчився. Ну він спалив їм трактор, де е, мусора не шахраям почали пред'являти підозри по захвату людської землі, Степана землі, а Степану за те, що він на своїй землі спалив трактор. Ну, як я знав те, що Степана Красняник повинні були мусора десятого грудня вести в дурку в Харків. Степан злякався, що його, блін, там, скоріш за все, наколять і знищуть, і все. Ну, як завжди, мусорська система так працює. Тут нема нічого дивного. Ну, сьогодні, сьогодні мені дружина повідомила те, що Степана, так як Степан десятого грудня він став на лижі, побоявся мусорів, що вони його відвезуть в дурку. Отак от. Степана сьогодні е- знайшли, зняли на Ужгородському блокпості. Е- була перевірка, перевірка і його зняли на Ужгородському блокпості. Отак от. Ну, скоріш за все, його поправлять знову сюди в Лозову для обрання запобіжного заходу. Ну, правда, Степан уже не знає, як з цими боротися чортами, суддями, прокурорами, мусорами. Тому що, як він бачить, одна система і її неможливо зламати, тільки народним, народним судом тільки можна зламати цю систему. Так що не знаю, будемо дивитись, будемо слідкувати за цим. Ну, подивимось, як будуть ці події продвигатися, тому що Ну, Степан не винний, я вам скажу. А винні ті мусора, які склепали на нього е, справи. І через прокурора цього дирявого Павлюченка, до речі, де ми заявляли, що відкривались кримінальні справи по викрадіжки телефонів, все мусорами і все проче. Ну, не знаю, будемо дивитися, як далі продвигатимуться діла. Ну, не знаю, бо Степан хотів і накласти на себе руки, суїцид, але я йому сказав: Степане, цього не потрібно робити. Ті чорти, мусора і вся та шушваль, судді, прокурори, вони порадуються за те, що ти на себе наложив руки. Цього не треба робити. Всі люди повинні знати в тому, що ти не винен, що ти зробив правильний крок заради своєї землі, власної землі, шістнадцять гектар двох паїв, яку в тебе хотіли віджати. Ти ж не для цього захищав свою країну, палив, може, там техніку або ще кацапську, може і за ту ще тобі, блядь, ці ухилянти мусора пред'яву кинуть. Ну, в общем, друзі, отака вона ситуація. Будемо дивитися, як будуть продвигатися далі події зі Степаном Красняник, який спалив ворожий трактор на своїй земельній ділянці, де судді, плюнувши на букву закону, все і ухвалили те, що Степана в слідчий ізолятор потрібно закрити. За те, що він захищав свою землю. Там не було в ухвалі указано, що а спалив, як судді завжди роблять, спалив на земельній ділянці трактор. Понятно, якщо спалив на земельній ділянці на якийсь трактор, понятно, за це потрібно відповідати. А коли в строкі буде указано спалив на своїй власній земельній ділянці, на своєму, на своїй землі чужу техніку ворожу, блядь, то тоді вже друге питання. Так що, люди, отака от ситуація зі Степаном. Звісно, він не слухав мене, ну, у кожного свій вибір. Кожен робить так, як йому зручно. Все, ну, я знаю, що, що будуть діяти, як будуть робити ці мусора.
Ці мусора в місті з своїми же прокурорами, своїми суддями, як вони все будуть робити. Потрібно людям підніматись, народу, підніматись, йти під суд і відстоювати Степана, ні в коєму разі не давати отих всіх мусорів, ухилянтів, блядь, відправляти на бойові дії згідно двадцять четвертої статті закону о Нацполіції. Ну, така от ситуація, друзі. Не знаю, як боротися в цій країні проти беззаконня і справедливості, блін. Не знаю. Ну, вони доіграються, ці мусора, прокурорчики, судді. Буде народний суд і е, знайдеться така людина, якій втрачати нічого, і, повірте, вона зробить з ними дуже боляче. Буде, звісно, шкода їх, шкода, декому буде їх шкода. Ну, будуть такі люди, яким втрачати нічого, і вони будуть знищувати і мусорів, і прокурорів, і суддів, які беруть хабари, блін, хабарі, бабло. Я по-любому впевнений, що ці, блін, Прощенко і Коломієць заплатили бабло, скоріш за все, і мусорам усе. Чомусь їм, блядь, підозри не вручають за те, що вони посяглись на чужу земельну ділянку. Ну, бачите? А те, що Степан спалив ворожу техніку на своїй земельній ділянці, то він правильно зробив. Я скажу, і кожен так повинен робити. Бо якщо так не робити, залізуть на голову, відберуть у вас все. І зайдуть на домоволодіння і скажуть, це моя хатка, мій будинок, моя квартира, я буду тут жити. Так що, друзі, всім гарного вечора. Об'єднуйтесь, ще раз повторюсь, об'єднуйтесь для знищення мусорів, прокурорів, суддів в нашій країні. Тому що це зрадники самі перві в нашій країні. Так що далі буде, далі буде ще більш цікавого. Сьогодні, можливо, я вам е- розкажу деякі цікаві моменти з приводу суддів. Дуже цікаві. Переходьте на мою сторінку в Ютубі «Беззаконня, справедливість» з Богданом Мелешко і будете бачити, що відбувається.
Отак от. Так що всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе і об'єднуйтесь заради перемоги всередині країни. Все, давайте, друзі. На зв'язку. Бажаю всім здоров'я.